Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачну халву. 5 грамів сухого желатина заливаю столовою ложкою води. Можна трошечки більше, столова півтори. І залишаю, щоб він набухав. У ковшик насипаю 110 грам цукру і заливаю його теж приблизно 3 столовими ложками води. 3. Ставлю ковшик на плиту до повного розчинення цукру. Кип'ятити не обов'язково. Поки розчиняється цукор на плиті, я беру у блендер, всипаю 250 грамів смажених зернят. Можна відразу купувати смажені зернята, не солені, а можна і самому їх підсмажити. І перебиваю блендер. Ось так має бути подрібнена халва. Вона навіть має трошки злипатися, так ніби масляниста така вона. Тепер її відставляємо і беремо черпачок з цукром, який уже розтопився. І сюди, у цей черпачок, я викладаю розбухший желатин. Розмішую, щоб желатин розчинився, поки цукор гарячий. І приступаю до збивання. Для цього я беру міксер і взбиваю. Ось такий вигляд має мати взбитий цукор з желатином. Він дуже нагадує взбиті білки. До цієї пишної білої взбитої маси додаємо наші перемолоті зернята. І все ретельно вимішуємо. Чим дрібніше будуть змелені ваші зернята, тим смачнішою буде халва. Сюди також можна додати будь-який улюблений ваш ароматизатор. Я додала ванілін. Можна навіть додавати трошки рому, хто любить такі аромати серйозні, дорослі, так би мовити. Добре вимішану масу потрібно перекласти у будь-яку форму, зручну для вас, але обов'язково її потрібно змастити будь-яким жиром. Ось така невеличка форма. Я її змастила рослинною олією рафінованою, без запаха. І викладаю сюди цю масу. Вона вже досить добре загустіла, її навіть важко викладати, але це можливо.
Халву обов'язково потрібно дуже щільно утрамбувати, щоб не було ніяких пустот всередині. І після цього формочку я ставлю у холодильник. Буквально за півгодини вона вже буде готова. Але якщо вона постоїть трохи довше, то буде ще краще і смачніше. Через годину я виймаю халву з холодильника і виймаю її також з форми. Вона дуже легко виходить, якщо форму змастити будь-яким жиром. Дивіться, який чудовий шматочок халви. Халва дуже добре нарізається, вона така в міру м'якенька і дуже-дуже смачна. Дивіться. Справжня халва, а аромат і смак взагалі не перевершений, не зрівняти з магазинною. Дуже вам рекомендую спробувати халву за цим рецептом.